Благословенного всім вечора! Слава Ісусу Христу! Мир вашому дому! Хочу сьогодні вам розповісти про те, чому я почала проповідувати. Мене багато хто питає про це, тому я хочу з вами поділитися. Першою причиною є те, що я пізнала найбільше щастя в своєму житті. Я пізнала Господа. І тому хочу з вами ним поділитися. А воно перебуває у Слові Божому, а Слово Боже – це Святе Письмо, Біблія. Друга причина – це те, що обов'язок кожного християнина нести Слово Боже до краю землі, тобто проповідувати. Це наша місія і це воля Божа, яку ми повинні виконувати. І третє – це те, та причина, яку я хочу повідомити вам з найбільшою радістю. Я проповідую вам Слово Боже для того, що хочу бачити вас всіх після нашої подорожі на цій землі, де ми є тимчасово, у раю. До зустрічі, мої любі! А зараз я хочу побажати вам міцного здоров'я, довгих та щасливих років життя, мирного неба над головою. Благословеного всім вечора ще раз. Люблю, цілую, обіймаю. Пока!